14, <laughs> хотіла сказати жовтня, боже, 14 грудня, а я в шльопанцях. Ой, накрапає дощика, я думаю, що я так хочу спати. Вивела дітей в школу на автобус шкільний. А дощик накрапає. Як почався, ось капає. Оце все мене зразу. Якщо я хочу спати, значить сьогодні буде дощ. Такий є гідрометцентр. Поручає мене ця біленька машинка. Кожен день в мене є відправка, і він під'їжджає і забирає у мене. Ось щойно не встигла зняти, забрав з-під віранди посилочки мої. Дякую. А тим часом водій UPS, USPS забрав мої посилки, а привіз мені ось одненьку таку. Але я підозрюю, що це не все. Це Victoria's Secret я замовила, так як знаю, що я вже не встигаю на Різдво посилками, то вирішила поки що попередньо перед подарунки. І наскільки я розумію, це прийшов той безкоштовний бонус до основного замовлення, да, бо решта прийде завтра, написано. А цей бонус — це ось такий їхній флісовий пледик. Типу бонусом було. І ось написано, що це лише пледик. І навіть дали 50% знижки на замовлення по DoorDash. Це тут така служба доставки. Прикольно. Що, відкриємо, подивимося, завакуумовано. Завакуумовано. Чи може тут якісь... Ладно, відкриваємо та й все. Що нам вже втрачати? Хотіла, там був такий гарний чорний картатий такий смужечком. Поки думала, вже за хтось забрав. Але цей теж таки нічого, дивлюся, як для безкоштовного. А це що, я випадково розрізала основну упаковку. Ой, такий м'ягенький. Прям м'ягенький. О, він набирає повітря і робиться об'ємніший. Ой, прям хороший-хороший. Обережно буду, бо, можливо, я його передарую. Ой, такий класний. Флісовий і всередині ось таке. А, вообще шикарно.
Як це так відкрити, щоб потім ще розкласти. Можливо, комусь піде на подарунок. Ладно, відкриваємо. А ви зрозуміли. Не знаю, до чого pink написано. До чого тут. Це одна як з-під. Як одна із, не скажу філій, не філій, ну, є основний Victoria's Secret, а є їхня Victoria's Secret Pink. І там багато одягу. Не знаю, до чого тут ці песики, але прикольно. І він такий прям великий. Ах. Ай, такий класний. Хороший бонус. Чекаємо основних продуктів. Надіюсь, вам буде цікаво. Бо це в мене вперше. Я ще такого не замовляла.
Захилю, захлю, це, ті.
Традиційний сімейний суботній ранок з блинчиками. Да, Катя, любиш таке? Кося теж любить, так?
Я не хочу.
Дали нам такі стрічки зелені. Так сказали побути в цій черзі.
Назавжди?
Я собі візьму.
Зробимо зараз сімейне фото. Дівчатка нас ведуть. Ох, якась роздача велика. Ого. Ого.
Діти ходять, вибирають, да? Фломастери зараз виберуть, да, Кать? По пачці взяли? Можеш інші взяти, Костя, якщо хочеш. Підходить? А. Так, що у нас тут? Іграшки що дають, да? Костя дочекався, ти так хотів, хотів. Я так чекав, чекав, да, Костя? У-у-у. Дивіться, скільки. У-у-у. Даю, даю, даю. По дітях не видно, але вони задоволені, да?
So it's gonna get them tomorrow. So I was like, if that works, I'm gonna start with that. Because like, save me money and I don't have to
Children, okay, they each get three stocking stuffers. Three. Yeah, three stocking stuffers.
So it's now three.
Yep.
Якобець, кажи, Юра, last name, Якобець.
Якобець.
Why? Надавали нам тут ще й перекусу. Там музика, але нікого нема, бо йде дощ. Всі поки що їдять тут. О! Заходимо до хати, а сусід нам, дивіться, який подарунок. Вау, гляньте. Оце то да. Не зрозумів, що у нас прапор висить український. Навіть не знаю, де він це взяв.